У понеділок, двадцять дев'ятого грудня, сумська громада з болем у серці та глибокою вдячністю провела в останню земну путь двох захисників України – солдатів Віктора Свириденка та Станіслава Туболева. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими, схиливши голови в скорботі, попрощались із п'ятдесятидворічним хоробрим воїном Віктором Свириденком. Відважний захисник служив на посаді стрільця-помічника гранатометника третього стрілецького відділення. Мужній воїн-оборонець загинув у зоні ведення активних бойових дій двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Старомайорське Донецької області. Нехай світла, добра пам'ять про народного героя стане сильнішою за смерть і завжди житиме в серцях усіх, хто знав, любив і поважав Віктора.
Хороша людина, знаю його дуже давно, працювали в місті дуже довго. Пропав він безвісті, це вже другий рік знайшли. Ну, це добре, щоб поховати, як це положено. А, ну, нічого поганого не можу сказати, все тільки добре. Дуже добрий, завжди був бригадіром, працювали на стройки, там відділочні роботи, завжди був ініціатором, знаходив об'єкти.
Веселий, дружній. Ну, ми друзі. Більше двадцяти років дружили.
Ми з ним дуже ж дружили і хороша людина була, дуже хороша. Ми всі, ми, скільки ми сорок років е, не бачилися, ну, бували такі моменти, що зустрічалися. Дуже гарна людина. Добрий, веселий, дуже гарна людина.
Це чоловік моєї знайомої. А мені він запам'ятався, я узнала з добрих сторони, чуйний, відзивчивий і хороший батько для своїх дітей і для дружини чоловіка.
Відспівали відважного захисника Віктора Свириденка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, воїна Віктора, захисника України, і усіх спочилих рідних, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
По обіді двадцять дев'ятого грудня біля Свято-Воскресенського кафедрального собору рідні, друзі та бойові побратими зустрічали скорботний кортеж із тілом загиблого тридцятидворічного солдата Станіслава Туболова, який служив на посаді стрільця-помічника гранатометника аеромобільного відділення. Відважний воїн загинув під час виконання бойового завдання двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Стельмахівка Сватівського району Луганської області. Жертовність і мужність Станіслава Туболова навічно закарбуються в історії нашої громади та пам'яті кожного, хто його знав, любив і поважав.
Людина, яка хрестила мою дитину, був добрий, відповідальний людина. Коли до нього не звернешся, завжди допомагав. Ну, був справжнім другом, товаришем. Він працював на хлібзаводі, працював, ну, вантажником.
Ми знайомі з першого класу. Був сором'язливий, але з роками набув мужності, став дуже такою людиною доброзичливою, вічливою, впевненим в собі. Ніколи не забував про тих, хто був завжди з ним поряд. Всіх підтримував та цінував, як і ми його. Але, на жаль, сталося те, що сталося.
Відспівали мужнього захисника Станіслава Туболова у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна Станіслава, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй. Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України, солдатів Віктора Свириденка та Станіслава Туболова поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали свої життя за наше мирне майбутнє.